Зареєструвались та вже отримали свою наліпку. Олександр Вербіцький разом зі своєю донькою Веронікою приєднались до благодійного забігу.
Ну, в першу чергу, це підтримка здорового способу життя, яка сприяє і здоров'ю, і мотивації підростаючого покоління. Але ще найголовніша мета все-таки забігу – це допомогти в тому, щоб знайти і придбати ліки для Софійки.
Цими вихідними у Хмельницькому відбувся спортивно-благодійний фестиваль «Крок за Соню». Маленька хмельничанка вже два роки бореться із важким генетичним захворюванням – спінально-м'язовою атрофією.
Лише за останні три роки було винайдено терапію, лікування від цієї, цієї хвороби. І це є найдорожча ін'єкція в світі, яка занесена до книги рекордів Гіннеса, укол Золгенсма. Його дія полягає в тому, що він повністю призупиняє прогрес хвороби.
Аби вколоти укол, вага дитини не має перевищувати тринадцять з половиною кілограмів. Наразі вага дівчинки майже десять.
Дітки до двох років мають можливість виграти цей укол у компанії Novartis. Софійка не має цієї можливості і, на жаль, поки по страховці отримати також не може, отримують відмову батьки. Тому єдиний шанс порятунку життя Софійки – це назбирати ці кошти. Ми дуже всі чекаємо, що Софійка все-таки зробить свої перші кроки.
Вартість одного такого уколу – один мільйон вісімсот тисяч доларів. Нині вдалося зібрати п'ятдесят п'ять відсотків від усієї суми. Аби знайти ще половину коштів, волонтери організували благодійний забіг. До нього долучилось більше сотні хмельничан.
Дистанція буде проходити в парку Чекмана два з половиною кілометра довжиною, тобто по периметру всього парку. Старт і фініш буде в районі фонтану.
Життя кожної людини – це боротьба. На жаль, для Софії та боротьба почалась дуже рано. І ми дуже вдячні родині, яка не опускає руки, а бореться, дуже вдячні багатьом волонтерам, які приділяють дуже багато свого часу для того, щоб допомогти дівчинці зібрати кошти і вилікуватися.
Для мене це біг за життя. Я рахую, що кожен, хто сьогодні біжить, він хоче, щоб дитина жила.
Окрім забігу, протягом дня в парку функціонував благодійний ярмарок. Для дітей та їхніх батьків влаштували різні майстер-класи, флешмоби та інші активності.
Власне, ми в міській раді збирали кошти, виділяли кошти з бюджету для Софійки. Тому всі акції, які проводяться, ми підтримуємо, і тому сьогодні тут будемо бігти, долучилися до збору коштів. І е, хотів би заагітувати тих, хто навіть не зміг прийти пробігти, але підтримати коштами. Рахунки доступні, можна перерахувати тими доступними простими засобами, які, якими ми володіємо.
Під час спортивно-благодійного фестивалю волонтерам вдалося зібрати сто одну тисячу гривень. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.